Дружина називала його Саша, друзі казали просто Смик, а колеги з повагою зверталися Олександр Іванович. Сьогодні рік, як помер відомий бард, поет, драматург, громадський діяч, голос Майдану, патріот і друг для багатьох. Це чоловік, познайомившись із яким одразу відчуваєш, він порадить, не збреше, навчить і заспокоїть. Дружина каже, Сашко робив якісно усе, за що брався, і ніколи не покидав справу дбати про Україну.
Він казав, що Україна в мені, Україна – це кров моя. І він це відчуває, я це відчуваю генно, він писав у своїх віршах.
Можливо, невчасно, можливо, нечесно, до мами принесли простріляний хрестик.
Саме тому Олександр Смик був не просто учасником революції, це голос Майдану 2014-го. Він так переживав за Україну, що всі сили віддавав на боротьбу, а далі боровся з хворобою.
І висохли сльози, і серце скоринка, і враз посивіла загорена жінка.
Вона таки забрала життя Олександра Смика. Та він встиг багато. Якщо говорити про творчість, то залишив рядки і пісні, які досі підтримують наших воїнів, волонтерів і тих, хто працює в тилу.
Тепер в Україні війна в кожній хаті, і мусимо знов за Іуд помирати. Казали брати, говорили слов'яни, а зараз крокуєм до спільної ями. Це війна, це війна.
І я коли бачила, що він вже так занурюється в себе, бере в руки гітару, починає грати, то я розуміла, що там народжується щось нове, і треба було бути тихо для того, щоб через деякий час він приходив і казав: «Марійка, слухай».
Не хочеш вмирати, а хто ж цього хоче? А як же потому дивитись у очі тій мамі, яка не розкаже малечі, чому це пустуючи гнізда лелечі?
І це було для мене мега важливо, що я була отою першою слухачкою.
Дружина каже, Сашко любив подорожувати, а ще надто любив людей. Всі його справи й думки були про народ і заради нього.
Ховати повістку, втікати із дому, шукати знайомих до воєнкомів, сховатись в стакані, відсидітись тихо, але ж це не вихід, коли всюди лихо.
Він відкривав для мене світ, і він тішився з цього. Він отримував задоволення з того, що він відкриває мені світ. І він так жив, і він так дарував своє життя, свої емоції, свої ідеї, свої справи він так дарував людям, і це йому, власне, приносило величезне задоволення.
Його посмішка зачаровувала, а позитив збирав довкола людей, знайомих і незнайомців. Олеся Чванкіна дружила з Олександром Смиком 3 роки.
Усі тимчасові на білому світі, і треба померти,
Каже, цей час вважає подарунком долі.
Цей рік без нього відчувається дуже сильно, тому що є моменти, коли потрібна підтримка.
щоб жити і жити. І йдемо воювати за власні родини.
Смик вчив жити і правильно відчувати моменти, користуватись ними.
Це ж наша земля і моя Україна.
Він глибоко обдумував усе, що бачив, переживав кожне почуте слово і робив висновки.
Я ініціювала роботи в сквері імені Олександра Довженка на Східному масиві. І він про це знав, він знав, наскільки я вболіваю за цей проект.
Ховати повістку, втікати із дому, шукати знайомих до воєнкомів, сховатись в стакані, підсидітись тихо.
І ми з ним зустрілися в центрі, він мене завів в книгарню «Є» і купив мені біографію Олександра Довженка. І сказав, що ти займаєшся цим проектом, і ти повинна про нього знати все, про цю особистість, знати все достеменно. От він таким був, людиною широкої душі.
Він був дуже обдарованим, глибоким, інтелектуальним і начитаним.
Можливо, невчасно, можливо, нечесно,
Практично всі, згадуючи про нього, кажуть – людина – глиба.
Я його обожнювала і любила.
до мами принесли простріляний
Як поета. Я любила, коли він грає, іноді приходила, і він мені грав в кабінеті на гітарі.
І висохли сльози, і серце скоринка, і враз посивіла загорена жінка.
Іноді мені здавалося, що можна просто брати блокнот, сидіти і всі його поради, всі його моменти записувати і пізніше реалізовувати.
Для пані Світлани Смик був директором, далі порадником і другом. Вони спілкувалися до останніх днів.
Тепер в Україні війна в кожній хаті, і мусимо знов за Іуд помирати.
Для мене Смик завжди був отак, як сьогодні на фотографії, посміхненим, він дуже любив життя. Ми спілкувалися на День міста, і я пригадую, коли він пішов з цієї посади, бо розумів, що він вже хворіє, що йому погано, він каже, Світ каже, ти знаєш, каже, зараз хочу посвятити себе абсолютно молитві, церквам, подорожам.
Казали брати, говорили слов'яни, а зараз крокуєм до спільної ями.
Я зараз вільний птах, який порхає над Україною, над Тернополем.
Не хочеш вмирати, а хто ж цього хоче?
Замало слів, зізнаються його друзі, щоб розказати про Олександра Івановича сповна, але хочуть подякувати і організувати фестиваль, на якому головна номінація буде присвячена Олександру Смику.
А як же потому не дивитись у очі тій мамі, яка не розкаже малечі, чому тоскуючи гнізда лелечі?
Вічна пам'ять вірному українцеві.